Вітаю! І з вами знову Христина Гранішак та команда ZNOUA. І сьогодні ми будемо трудитися над задачами на відповідність. І так, задачка номер двадцять один. Нам потрібно встановити відповідність між виразом та проміжком, якому належить значення цього виразу, якщо а дорівнює дві цілих чотири десятих. І так, уважненько дивимося на запропоновані нам варіанти і аналізуємо. Бачимо, що нам просто треба обчислити вирази і сказати, в якому проміжку лежить значення. Тобто, наприклад, від двох до чотирьох або від шести до восьми. Отож, що ми з вами будемо робити? Ми, починаючи з першого пункту, замість А будемо підставляти дві цілих чотири десятих і обчислювати вираз. Отже, поїхали! І так, перший пункт. А плюс чотири, тобто дві цілих чотири десятих плюс чотири. Думаю, що всі успішно порахували, що це шість цілих чотири десятих. І так, якому проміжку належить це число? Думаю, що ви всі здогадались, що це проміжок Г, а саме від шести до восьми. Отже, я одиничку з'єдную з Г. Поїхали далі. Номер два. чотири мінус А. Знову ті самі дії. чотири мінус дві цілих чотири десятих. Згадуємо, як ми віднімаємо від числа десятковий дріб. Я думаю, що всі з цим впораються. І у вас вийшло одна ціла шість десятих. Знову ж таки, якому проміжку належить? Думаю, що всі цілком правильно подумали, що це проміжок А. Тобто двічку з'єдную з А. Тепер наступне. два помножити на А мінус два. Підставляю знову дві цілих чотири десятих, і в мене виходить чотири цілих вісім десятих мінус два. А це дорівнює дві цілих вісім десятих. Головне, пам'ятайте, уважно рахуємо і перевіряємо себе декілька разів. І так, число дві цілих вісім десятих лежить між двійкою і четвіркою. Тобто виходить, що три мені потрібно з'єднати з пунктом Б. І останнє, четверте, дванадцять розділити на дві цілих чотири десятих. І так, тут запропонований варіант, де ми строго все обчислюємо. Тобто дві цілих чотири десятих переводимо у звичайний дріб, виконуємо дію ділення, спрощуємо і отримуємо п'ять. Але як можна було просто прикинути? Можна було сказати, що це буде трошки менше, ніж шість, і трошки більше, ніж чотири.
Чому? Тому що дві цілих чотири десятих знаходиться в проміжку між двійкою та трійкою. Якщо я дванадцять розділю на два, у мене буде шість, якщо я дванадцять розділю на три, у мене буде чотири. Тобто, якщо я дванадцять розділю на дві цілих чотири десятих, то у мене буде щось посерединці, між четвіркою і шестіркою. Але бачите, ми строго порахували, і в нас теж вийшло все добре. Отже, останній четвертий пункт я з'єдную з варіантом В. І так, ми успішно впоралися з цією задачею. Давайте подивимося, які в нас вийшли відповіді. Перше це в нас Г, друге А, третє Б і четверте В. Пам'ятайте, що акуратно все треба вносити в бланк і ні в якому разі не переплутати. Для цього треба спокійно все перевірити. Ну що, поїхали далі. Це була невелика розминка. А тепер задачка двадцять два. На рисунку нам зображено рівнобедрену трапецію, у якій основа А Д дорівнює вісім сантиметрів, основа Б С дорівнює чотири сантиметри, а діагональ А С дорівнює десять сантиметрів. І нам потрібно встановити відповідність між проекцією відрізка на пряму та її довжиною. Ну, давайте розбиратись. І так, нам потрібно встановити відповідність між проекціями конкретних відрізків на деякі прямі. Ну, давайте починати з першого пункту. І так, нам потрібно знайти проекцію відрізка B C на пряму А Д. Давайте спочатку запишемо, що нам в задачі дано. Да, тобто основи вісім і чотири і діагональ десять. Е, тепер намалюємо малюнок, і по якому ми скажемо, що ж таке проекція. І так, ось наша трапеція. Тепер у мене тут з'явилось дві висоти B К і С H. І за допомогою них я отримаю проекцію відрізка B C на пряму А Д. Оскільки, що таке проекція, як мені знайти її? Мені треба з точечки Б провести перпендикуляр на пряму А Д, тобто мою висоту. І з точечки С провести перпендикуляр на А Д. І відрізок К H і буде проекцією відрізка B C на пряму А Д. Тобто, пам'ятайте, якщо нам треба щось спроєктувати, це означає, що я з кінцевих точок провожу перпендикуляри на ту пряму, на яку я проєктую. Тепер, як ми будемо шукати довжину цього відрізка? Дивимось уважно на фігуру B C H K. Я думаю, що всі з вас зрозуміли, що це прямокутник. А отже означає, що B C дорівнює К H і дорівнює чотири сантиметри. Отже, проекція відрізка B C на пряму А Д дорівнює чотири сантиметри. Як бачите, все дуже просто. Головне зрозуміти, що таке проекція. І так, серед запропонованих варіантів це пункт Б. Отже, одиничку ми з'єднуємо з Б.
Поїхали далі. Номер два. Потрібно знайти проекцію відрізка С Д на пряму А Д. І так, знову записуємо, що нам в задачі дано. Ми пам'ятаємо про це, і малюємо малюночок. І тепер ви вже знаєте, що якщо мені треба спроектувати відрізок С Д на пряму А Д, то мені з точки С потрібно провести перпендикуляр, тобто С H. Оскільки точка Д і так належить прямій А Д. Тобто з неї ми перпендикуляр на А Д провести не можемо. І тоді, який відрізочок буде проекцією? А саме маленький відрізочок H D і буде проекцією нашого відрізка С Д на пряму А Д. Отже, нам залишилось знайти довжину відрізочка H D. І так, давайте запишемо, що ми знаємо. Ми знаємо, що К H дорівнює B C і дорівнює чотири сантиметри. Друге, ми знаємо, що у нас трапеція рівнобедрена. Якщо вона рівнобедрена, то це означає, що маленькі трикутнички, а саме А Б К і Д С H рівні між собою. Тобто, що ми можемо сказати? Ми можемо сказати, що у нас А К дорівнює H D і дорівнює велика основа мінус відрізочок К H розділити на два. А, тому що ми сказали, що трикутнички рівні, отже, відрізочки маленькі рівні. Якщо ми підставимо чисельні значення, а саме, що А Д у нас дорівнює вісім сантиметрів, К H у нас дорівнює чотири сантиметри, і поділимо на два, то у нас вийде два сантиметри. І так, ми знайдемо H D, тобто проекція H D дорівнює два сантиметри. І серед запропонованих варіантів це пункт А. Отже, ми двічку з'єднуємо з А. Добре, поїхали далі. Проекція відрізка А С на пряму А Д. Ну, знову ж таки, дано в задачі і малюночок. Проекція відрізка А С. Дивимося, точка А лежить на прямій А Д. Отже, нічого робити не треба. А з точки С потрібно провести перпендикуляр С H. І тоді, хто буде нашою проекцією? Нашою проекцією буде відрізок А H. Тепер запишемо, що ми знаємо з попередніх пунктів. Ми знаємо, що H D дорівнює два сантиметри, а саме ми це знайшли в пункті два. Також ми знаємо, що А Д дорівнює вісім сантиметрів. Отже, я думаю, що ви всі здогадалися, що А H це буде А Д мінус H D і дорівнюватиме шести сантиметрам.
Отже, ми можемо сказати, що серед запропонованих варіантів це пункт Д. І ми успішно впорались уже з трьома підзадачами. Поїхали на четверту. Нам потрібно знайти проекцію відрізка А Д на пряму А С. Знову ж таки, дано, і давайте намалюємо малюночок. От такий у нас буде малюночок. Точка А належить прямій А С, отже, нічого не треба робити. А точечка Д, її треба спроєктувати на пряму А С, тобто провести перпендикуляр. Отримаємо перпендикуляр Д М. Тепер, хто буде проекцією? Проекцією буде відрізок А М. Саме його і треба знайти. Тепер, що ми будемо робити далі? Далі ми проводимо висоту С H. Давайте дивитись, що ми маємо з попередніх задач. З попередніх задач нам відомо, що А H дорівнює шість сантиметрів, а H D дорівнює два сантиметри. Тепер уважненько дивимося на малюнок. У нас є зараз два прямокутні трикутнички. А саме, давайте розглянемо перший. А С H, де ми знаємо, що А С дорівнює десять сантиметрів, а А H дорівнює шість сантиметрів. Тоді, за теоремою Піфагора, ми можемо знайти відрізок С H. І він буде вісім сантиметрів. Я думаю, що всі ви уважненько все порахуєте, якщо запишете собі десь на листочку окремо. Добре, тепер давайте дивитись далі. У нас є трикутничок С H D. Тепер в ньому ми знаємо, що H D дорівнює два сантиметри, а С H дорівнює вісім сантиметрів. Таким чином, ми можемо знайти С D. А саме С D буде дорівнювати корінь з шістдесяти восьми сантиметрів. Нічого страшного, не лякаємось, так поки що і залишаємо цей корінь. Тепер давайте введемо деякі позначення. А саме, D M дорівнює H, A M X, тобто це наша шукана проекція, а тоді C M це буде десять мінус X, оскільки вся діагональ дорівнює десять. Тепер у нас знову утворилось два прямокутних трикутнички, а саме А М Д і С М Д. Для них ми записуємо теорему Піфагора. Уважненько. Значить, для трикутничка А М Д теорема Піфагора буде наступна. H в квадраті плюс х в квадраті дорівнює вісім в квадраті, тобто шістдесят чотири. Для трикутничка С М Д це буде h в квадраті плюс десять мінус х в квадраті дорівнює корінь шістдесяти восьми в квадраті, тобто шістдесят вісім. Як бачите, корінь успішно зник. Тепер, що ми з вами зробимо? Ми від другого рівняння віднімемо перше. Якщо ви уважненько подивитесь, то у нас h квадрат тоді скоротиться.
І одразу відкриваємо десять мінус х квадрат. Що ж у нас вийде? У нас вийде сто мінус двадцять х плюс х квадрат мінус х квадрат з верхнього рівняння. І дорівнює шістдесят вісім мінус шістдесят чотири, це буде чотири. Х квадрат і х квадрат скорочуються, і я думаю, що ви успішно порахуєте, що х дорівнює чотири цілих вісім десятих сантиметра. Серед запропонованих нам варіантів це пункт В. І так, тепер давайте підсумуємо, що ж у нас вийшло, яка в нас кінцева відповідь. І так, виходить, що перше це Б чотири сантиметри, друге це А два сантиметри, третє це Д шість сантиметрів і четверте це В чотири цілих вісім десятих сантиметра. Отже, я вас вітаю, ми впорались зі ще двома задачами. Бажаю вам успіху та не перемикайте!